135 найкращих рапіристів та рапіристок України з'їхалися до Ужгорода на традиційний кадетський турнір з фехтування, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Василя Герея. Василь Васильович виховав цілу плеяду спортсменів, які і зараз продовжують розвивати і прославляти закарпатську школу фехтування. І цей турнір уже 25-й за ліком.
Ну, це дуже важливо. Тобто зараз така пішла тенденція, діти повертаються в Україну. В Ужгороді особливо, особливо зручно, так як це прикордонне місто. Дуже багато дітей приїхало, хто з Німеччини, хто там з Будапешта, ну також з Києва і з всієї України.
На доріжки Центру олімпійської підготовки в Ужгороді вийшли 60 хлопців і 75 дівчат, кадети до 17 років. Цей турнір є рейтинговим і дає можливість молодим рапіристам відібратися на міжнародні турніри у склад збірної України.
Ці змагання проходять сьогодні в один день, і вже на наступний день ми будемо від'їжджати на етап європейського кадетського циклу, де наші спортсмени будуть брати участь у цих змаганнях. Там буде представлено 13 дівчат та 17 хлопців, які будуть відбиратись також на чемпіонат Європи та чемпіонат світу.
Самі спортсмени та спортсменки тішаться тому, що можуть зустрітися на змаганнях в Україні, адже це важливий етап підготовки до етапів європейських та світових турнірів, і рецепт успіху у кожного свій.
Потрібно, по-перше, мати силу, інтелект, дух, характер. Це дуже важливий турнір, очковий. Він дуже впливає на збірну команду України.
Відчуття дуже дивне, бо я ще не фехтувала ні разу в Ужгороді. От. А в Україні це класно, бо на цей час можна ще фехтувати, але мені дуже подобаються закордонні змагання, бо там більше цікаво, більше людей зарубіжних і можна фехтувати з іншими.
Опісля ужгородського рапірного турніру українські фехтувальники спершу змагатимуться на доріжках європейського кадетського циклу в Будапешті, а потім після короткої паузи готуватимуться до чемпіонату світу.